Доброго дня, дорогі друзі! Компанія freshauto вас вітає. Сьогодні у нас на огляді Ford Transit Connect Maxi в комплектації Trend, який має противотуманочки, бампери в колір, який має 7 місць, який має подовжену базу. Покажу вам автомобіль по колу, як він виглядає для загального бачення. Потім вам покажу його в салоні і покажу його комплектацію. Ось так він виглядає ззовні. Гарний, цілесенький, рівнесенький, ніде немає ніяких пошкоджень, немає сколів, тобто автомобіль в такому стані, що ви сіли і експлуатуєте. Ось, це не сколи, це просто грязненьке. Також ось тут, якщо взяти це, дещо з дерев нападало. А, ні, ось має невеличку царапинку, бачите? Біля бампера така ледь-ледь царапинка є. Чому? Тому що ми автомобіль не фарбували, не готували. Ось так, а все решта гарно виглядає. Резинку має Continental. Також в досить гарному стані. І швидесенько вам покажу по автомобілю. 2017 рік, німецький автомобіль, повний електропакет, передні, задні електрозеркала, корекція фар вверх-вниз, мультируль має автомобіль. Далі рідний пробіг 190 тисяч кілометрів. Потім далі коробка шестиступінчаста, бо в слабших кіловатах п'ятиступінчаста коробка. Кондиціонер, підігрів сидінь водія, підігрів сидінь пасажира, датчик світла, датчик дощу. Ось, будь ласка, так виглядає в салоні. Ось так виглядає ззаду. Досить просторо. Тобто я сижу і в мене достатньо місця. Спереді в пасажирів достатньо місця. І плюс ззаді ще два сидіння є. Так все виглядає в оригінальному пасажирі. Далі вам покажу. Камера заднього вигляду, парктроники і ось плюс два місця. При потребі вони ставляться. Коли не потрібні, вони складаються. Також можна скласти всі сидіння і будете мати такий великий вантажний відділ. Підстаканчики ось тут і тут маємо. Потолочок гарний, в класному стані. По автомобілю швиденько вам покажу. Болти не знімалися, не крутилися, вони оригінальні. Потім далі всі шви також бачу, що заводські. Вікно заднє також оригінальне. Потім далі, якщо тут подивитися, бак на дизель, вікна рідні, рідні, форточка роздвоєні. Також лобове стекло оригінальне 2017 року, що свідчить про те, що автомобіль цілий. Йому навіть не було замінено, але березня експлуатації, воно часто таки буде. Покажу вам ще коротко під капотом. Під капотом ось, будь ласка, також оригінальні болтички, дизельний двигун, німецьке авто, тобто гарне, ніде ніяких немає ржавчин, все класно і збережено.
Ось, будь ласка, підкапотний простір також тут. Бачите, ніде нічого немає. Видно, що експлуатувався в сухому кліматі. Так що, друзі, кого зацікавить даний варіант на сім'ю, 7 місць, на перевезення, я рахую, що це автомобіль вартий уваги. Всім гарного дня. За детальну інформацію звертайтеся за телефонами.